Привіт, друзяки і підписники мого каналу про рибалку Ставочок. Як вже ви дізналися по назві цього відео, мега-конкурс від мого каналу. Переможець отримує класнючі кормачки і капітальні оснастки на поплавчанку. Вай-вай-вай, які вони хороші. Кормачок мій, вбивця карася, оригінал, не підробка якась там китайська чухня. Саме той, який використовують всі блогери-рибаки. Також оснастка на поплавчанку з літньою мормишкою відгружена делікатненько. Що потрібно, щоб взяти участь в конкурсі? Звичайно, бути підписаним на мій канал Ставочок в Ютубі, також TikTok і залишити в коментарях плюсик, зробити репост цього відео у своїй соціальній мережі. І все, ви автоматично стаєте учасником розіграшу. За допомогою рандомайзера виберемо трьох переможців. Третє місце. Крутий кормачок вбивця карася та оснасточка на поплавчаночку. Друге місце. Два кормачка вбивця карася та крута оснастка на поплавчаночку. Перше місце. П'ять кормачків вбивця карася і дві оснастки на поплавочну вудочку. Будь-яку кільцеву або безкілечну. Відео з рибалок на цю оснасточку круту ви можете переглянути у мене на каналі. Також ви можете бачити, скільки я наловив рибки оцією одною вудочкою за три годинки рибалки. Мій кормачок вбивця карася вже можна назвати народною оснасткою. Її знають всі. Ловити на ню саме задоволення, адже там діє самопідсічка. І навіть новачок завжди з уловом. На цю оснастку клюють не тільки карасі, а й карпи. До нових відео на моєму каналі Ставочок. Розвиваємо українське! Всі, хто прослухали умови конкурсу, можете почитати про нього в описі під цим відео.